Динамо – Металіст – заключний поєдинок у дві тисячі двадцять другому році для киян. Мірча Луческу випустив у старті Джастіна Лонвейка, причому на лівому фланзі. По всіх інших позиціях не було несподіванок, хіба що Вівчаренко вийшов у захисті ліворуч, а не Дубінчак. Металіст здивував основним складом, адже команда вперше у сезоні грала у три центральні захисники. На вістрі був Максим Прядун. Тому, друзі, дивимося усі моменти цього протистояння, дивимося голи, розбираємо епізоди матчу у нашому детальному огляді. Також не забувайте заряджати на чемпіонат світу разом із компанією Паріматч. Усі акції від них ви знайдете за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Київське «Динамо» дуже активно розпочало цей поєдинок. Їм треба було набирати залікові бали. Зрозуміло, що Мірча Луческу хотів піти на зимову паузу, перемагаючи, так, після перемоги, адже були втрати очок, були невдалі результати із Колосом, із Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну і «Динамо» на старті почало одразу ж тиснути. Дуже хороше закидання вперед від Буяльського, скидка Кенджори і удар від Циганкова. Небезпечний момент, але у цьому епізоді був офсайд. Положення поза грою, тим не менш, атаку розіграли дуже і дуже добре. Кенджора класно тут підключився і віддав передачу на Циганкова. Наступний момент – штрафний удар після порушення правил. Циганков іде і Буяльський пробиває. Пробиває дуже добре і забиває перший м'яч у цій зустрічі. Не часто ми бачимо, як Віталій Буяльський пробиває е, штрафні удари, але зараз було зручно саме правою ногою пробивати, і Буяльський відмінно зміг забити. Але давайте будемо враховувати тут е, те, що помилився Костик. Погляньте, ось цього ракурсу він на секунду, на секунду почав рухатися праворуч, у правий бік. Думав, що Буяльський буде стінку перекидати, а Буяльський зробив дуже хитро і пробив у воротарський кут. І Костик уже не міг врятувати свою команду. Він уже втратив цей епізод, втратив контроль над ситуацією і не зміг зреагувати, відбити цей удар. Якби залишався у воротарському куті, то, напевно, доволі легко зміг би перевести на кутовий. А так, Динамо вийшло вперед, один нуль рахунок. Ще одна атака киян, атака флангом, закидання на Циганкова, той в штрафному майданчику прострілює, і Джастін Лонвейк опиняється на ударній позиції.
Лонвейк вийшов у стартовому складі на позиції лівого півзахисника і завдавав цього удару. А це другий забитий м'яч від Владислава Ваната. Ванат забиває свій п'ятий м'яч у нинішньому розіграші У П Л. І так рахунок стає два нуль. У першому моменті, коли забивали перший м'яч, була помилка Костика. Зараз доволі цікавий курйозний гол, адже м'яч відлетів у Ваната після невеликого рикошету. Давайте будемо дивитися повтор і розберемо, як же ж усе відбувалося. Розіграш кутового, навіс, закидання зараз буде у штрафний майданчик від Циганкова. І тут Ванат не влучає головою, але м'яч відлітає від Клименчука прямісінько на ногу Владиславу Ванату. І той, можливо, сам не розуміючи, забиває ось цей м'яч. Бачимо, що в опорну ліву ногу Клименчук вибиває і влучає якраз таки у суперника. Дійсно образливо це для Клименчука і для усіх футболістів «Металіста». Але Ванат напрацював на цей забитий м'яч своїми стараннями. два нуль став рахунок ще у першому таймі. Знову Владислав Ванат, він виходить на ударну позицію і доволі непогано пробиває. Але по центру потужно, ну і Костик зміг виручити у цьому епізоді. У «Металіста» були свої поодинокі контратаки, виходи вперед. Ось тут передача і дуже вчасно Георгій Бущан виходить, м'яч забирає. І таким чином за весь перший тайм ми майже не побачили гостроти біля воріт Бущана. Дійсно нуль ударів по воротах від «Металіста». У другому таймі динамівці почали теж дуже активно. Попри рахунок два нуль, вони намагалися підтвердити ще одним забитим м'ячем свою перевагу над суперником. Хороший розіграш, Кенджора прострілює і дуже вчасно вдається заблокувати ось цю передачу. Ванат не пошкодував тут пас, віддав на Кенджору, який перебував у набагато вигіднішій ситуації. Атака лівим флангом. Дуже непогану швидкість набирає тут Шепелєв, пригальмовує, віддає передачу назад на Лонвейка. Лонвейк грає далі на Циганкова, Буяльський, Ванат пропускає і Кенджора. Кенджора пробиває доволі непогано, намагався в дальній кут поцілити поляк у цьому моменті, але відзначаємо Костика, відзначаємо голкіпера «Металіста», як він зміг тут зреагувати. Класно розіграли динамівці, тут у Кенджори було вдосталь і часу, і простору, аби пробити у дальній кут. Ванат залишає, Кенджора пробиває правою і Костик реагує. Відмінний момент, якщо розглядати його загалом і саму атаку, і сейв у виконанні Костика.
Клименчук віддає передачу назад, Костик вибиває, вибиває невдало. Циганков прокидає далі, Циганков залишається із м'ячем, віддає передачу, скидка від Буяльського. І ось тут на ударній позиції одразу два динамівці опинилися: Циганков і Кулач, який вийшов на заміну у другому таймі. Передача від Буяльського, м'яке закидання за спини, і Циганков не встигає, ну і потім, потім уже Кулач теж не зміг зачепити цей м'яч. Ще одна атака «Динамо». Сидорчук, хороша у нього позиція. Сидорчук віддає передачу а, біля штрафного майданчика. Скидка вперед. Циганков. Циганков помічає підключення Кенджори. Кенджора прострілює і Циганков забиває у дальній кут. Ось цей третій м'яч по-особливому красивий, адже його ідеально розіграли футболісти київського «Динамо». Варто віддати їм тут належне. І Циганков повністю створив цей епізод, адже він віддав першу передачу, він віддав пас на Кенджору, який повернув назад на Віктора, і Циганков забиває дуже важливий м'яч, в першу чергу, напевно, для нього. Віктор ідеально розібрався у цій атаці. Давайте дивитися. Передача від Сидорчука. Скидка далі на Циганкова. Циганков шукає можливості для удару, розвертається і погляньте, як він відрізає оборону суперника. Кенджора повертає і в один дотик Циганков забиває під дальню стійку. Жодних шансів у Костика виручити тут не було. Він навіть не намагався стрибати у той дальній кут. Ідеальний забитий м'яч від київського «Динамо». три нуль наприкінці зустрічі, наприкінці другого тайму кияни забили ось цей красивий м'яч. Ще одна атака. Багато футболістів вийшло на заміну у киян. Ось тут Буяльський пробиває по центру, але Костик спокійно забирає цей м'яч. Пробиває Кулач саме в цьому епізоді. Кулач не зміг відзначитися, але дуже старався, намагався себе проявити у цьому поєдинку. Так само, як Кахім Періс, який вийшов на заміну, дуже хотів себе показати. Хороший дриблінг у цього ямайського футболіста. Погляньте, як він контролює м'яч і завершує цю атаку ударом.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.